Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Він намагався достукатися до всіх європейців, як це нині робимо ми.
Вони повинні разом воювати за незалежність.
Чітко розумів, хто наш ворог,
Це був союзний договір, антимосковський договір.
і все життя вдома та в еміграції присвятив цій боротьбі.
Ми повинні йти у Європу.
Початок XVIII сторіччя. У розпалі північна війна між Московським царством з одного боку та Шведською і Османською імперією з іншого. Гетьманська Україна, тоді сателіт Московії, воює на їхньому боці. Коли шведи ступають на українські землі, гетьман Іван Мазепа та військо Запорозьке переходять на їхній бік, щоб таким чином звільнитися від московитів.
Через поразку під Полтавою війська союзні, козацькі та шведські, відійшли на території сьогоднішньої Молдови. Іван Мазепа почав думати про те, що йому необхідно укласти договір із Карлом XII, бо він, Мазепа і козаки, не на своїй території, які підстави їхнього знаходження, хто вони.
Гетьман Іван Мазепа помирає в еміграції, новим обирають Пилипа Орлика, довірену особу та генерального писаря Івана Мазепи. Історик Олександр Алфьоров припускає, що перші напрацювання над договором, який ми всі звикли називати першою Конституцією України, почалися разом із Мазепою ще у гетьманській столиці Батурині.
Гетьман, козаки і запорожці. Тож, по суті, Конституція Пилипа Орлика – це договір між трьома основними течіями управління Гетьманщини, які укладали його в якості суспільного договору.
Конституція Орлика – це 16 статей, поміж них ті, за якими ми живемо і нині. Владу вперше розділяють на три гілки – виконавчу, законодавчу та судову, обмежують права гетьманату та з'являються соціальні гарантії для козаків і їхніх родин, а ще закріплюють, нині б сказали, боротьбу з олігархатом.
Перша ж стаття йдеться про те, що ми маємо бути під Константинопольською патріархією, повернути те, що для них сталося нещодавно. Тобто ми всі говоримо про те, що Москва незаконно забрала Київську митрополію в 1686 році, а це 1710 рік. Тут 30 років пройшло. Вони ще пам'ятали, що вони були під Константинопольською церквою.
Оригінал Конституції написано староукраїнською. Для шведського короля латиницею переклали скорочену версію. Відтоді, як шведський монарх виступив гарантом українських визвольних змагань, той документ там і зберігається.
Щоби показати у Києві до 30-річчя незалежності, його вперше за 300 років винесли за межі Національного архіву Швеції.
Я дуже здивувався, бо вона надзвичайно маленька. Це маленький рукопис, маленька книжечка, ну щось на кшталт блокнот. Але розумію, що її вага не співмірна з її фізичним об'ємом.
Конституцію Орлика виставляли у Софії Київській. Історик Ігор Нетудихаткін каже, вже згодом з подивом дізналися, що Софія для Орлика – місце символічне. Тут він починав свою кар'єру, творчу зокрема.
Першим місцем його роботи була Київська духовна консисторія. Вона знаходиться на подвір'ї Софійського монастиря. Орлик був поетом. І у 90-ті роки він написав два панегирики, поетичні твори «Прогностик щасливий», а також «Гіпомен Сарматський», які підписував писар кафедральний Пилип Орлик.
Щоб подивитись на Конституцію Софії, люди вистоювали черги. Орлик був переконаним самостійником і у цьому документі закріпив: Україна по обидва боки Дніпра має бути вільною від чужого панування. Уявити ті часи нам всім досить нескладно, якщо особливо і не розумітися в історичних перипетіях. Ми живемо знову у досить схожій ситуації. Ми знову відвоюємо свою незалежність, як це робили за Пилипа Орлика. Історикиня Наталія Дроб'язко каже, що Пилип Орлик у своїй боротьбі розраховував на широку європейську коаліцію. Все, власне, як тепер.
Пилипу Орлику, напевно, не вистачило ось такої підтримки європейських правителів, тому що вони ніби і розуміли всю ситуацію, вони його підтримували, але ось об'єднатися у військову таку позицію і виступити проти Московської держави, а далі і Російської імперії, на жаль, вони цього кроку не зробили.
Московити тоді проковтнули Україну, але Конституція Орлика стала історичною основою нашої ідентичності. У документі йдеться саме про український народ та чітко вказано, хто його ворог. Історик Олександр Алфьоров каже, що Конституція Орлика 1710 року не стала національним документом лише тому, що Україна програла визвольні змагання.
Часто все ж таки світова історія судить не по справедливості, а за переможцем. Чи діяла ця конституція? Так, вона діяла. Цей закон діяв на території України, адже через рік Орлик збирає війська і вирушає на правобережжя України відновлювати Гетьманщину. Відповідно, Орлик зайшов туди як гетьман, Конституція почала діяти, відповідно, всі положення, всі статті почали діяти на території, яка була під владою недовготривалою, але під владою Пилипа Орлика.
Далі у Пилипа Орлика були ще зо три десятків років поневірянь на чужині. Але йому так і не вдалося схилити Європу, допомогти відвоювати незалежність України. А його конституція стала документом майбутнього. Українська церква знову отримала втрачену автокефалію.
До української святині Софії привозять Томос. Через 309 років відновилася ще одна справедливість, про яку писав Пилип Орлик. Валентина Доброта, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Зовсім нещодавно стало відомо, що разом із Конституцією Орлика у Швеції зберігається великий масив документів, які розкривають невідомі сторінки української історії. Що це за документи, що нового вони розповідають про нашу історію, розпитаємо в Марини Траттнер, дослідниці історії, авторки книги "Скарби шведських архівів". Пані Марина, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий день, дуже дякую вам за запрошення, це велика честь для мене. Я хочу подякувати пану Олександру Алфьорову, чудовому українському історику, за те, що він погодився стати редактором нашої книги. Книга ця виросла зі співпраці шведських і українських істориків. Справа в тому, що в Держархіві Швеції зберігається 750 кілометрів книжкових поличок. І серед цих документів величезна кількість пов'язана з історією України, але вони були донедавна не ідентифіковані у тій кількості, в якій вони ідентифіковані зараз. Був відомий архів Казакіка з листуванням шведських королів і українських гетьманів, а також був відомий том листування Пилипа Орлика. Але решта документів вона була детально не досліджена.
От,
Зараз ми почали інтенсивно. Так? Слухаю вас.
пані Марино, от ми якраз про це і хотіли запитати. Ми разом з вами вітаємо і Пилипа Орлика у вас на футболці. Ну, це головна дієва особа цих останніх днів, коли ми говоримо саме про історичний контекст. І знаємо, що от в українській історії ми так як сталося, що говоримо про саму Конституцію Пилипа Орлика як про факт, знаємо про її існування, але, як ви вже зазначили, дуже великий масив документів. І наскільки ми зрозуміли з того, що ви сказали, ще є довкола Конституції дуже багато документів, і є документи, які були супровідними з самою Конституцією. Ви бачили їх на власні очі, ви були в архіві в шведському. От поділіться от саме цим документом, який супровідний був з Конституцією, про який ви, мабуть, більше знаєте, тому що бачили його на власні очі.
Дякую вам за запитання. Я хочу сказати, що ми ідентифікували 30 тисяч сторінок документів, які пов'язані з історією України. І вони зараз відскановані і доступні у високій якості безкоштовно для досліджень всіх істориків усього світу. Я хочу сказати, що ми опублікували таку книгу «Скарби шведських архівів». Вона доступна безкоштовно онлайн, і ви можете перейти за кожним посиланням і побачити ці листи.
Що ж ми знайшли? Ми опублікували кілька прикладів документів, які є контекстом Конституції Пилипа Орлика. Вони починаються з 28 вересня 1709 року, і ми опублікували кілька варіантів. Бачите, оце була так виглядала чернетка з військової канцелярії Генріха Мюллерна. Потім листи переписувалися у реєстратурі начисто, і вони виглядали дещо інакше. Отак виглядали листи в реєстратурі. Тут чернетка, а тут лист переписаний в реєстратурі. Ми опублікували світлини, щоб вчені могли самі переконатися в тому, що вони читають справжній перепис і правильний переклад документу, або покращити його. Тобто ми опублікували контекст документів. Чому ці документи важливі? Тому що історики українські пояснили мені, до того, як ми опублікували цю книгу «Скарби шведських архівів», українська конституція Пилипа Орлика, вона була документом, який з'явився ні звідки і зник нікуди. Ми не знали важливого історичного контексту, а контекст полягає в тому, що у нас на момент створення Конституції Пилипа Орлика все було підготовлено для того, щоб Україна отримала повноцінну незалежність від Московії і від Польщі. Залишалося лише відвоювати фізичну територію. І що відбувається? 15 травня 1710 року Карл XII пише листа до запорожців у Дніпрі зостаючих. І в цьому важливому листі, який переклали кількома мовами і надіслали запорожцям біля Дніпра, шведський король клянеться, він дає клятву: «Естему вашей всей Украины пользу и целостность в лепшее состояние подвигнути. И на тот конец для большого вашего и помянутой Украине беспеченства особливое рассказались ему выдати на письме повторное упевение, которое крепостью премилостиво обещались ему же мы праведной нашей войны, которую нехай Богу милостиво поблагословит пути, не оставим, поки войско Запорожское и целая Украина в первобытной вольности зуполне не будет постановлена, о чем вышеупомянутый гетьман Орлик пространнейшую вам учинит ведомость». Тобто цей документ – це була супроводжувальна грамота, супровідний документ, який надіслали разом з Конституцією Орлика. Після цього, так, слухаю.
А пані Марино, тут потрібно пояснити контекст, бо це, я так розумію, була староукраїнська, тобто Карл XII, він пообіцяв до кінця стояти з козаками за виборювання незалежності України, правильно?
Мова.
Він пообіцяв не завершувати священну війну доти, доки вся Україна повністю не буде відновлена в усіх своїх правах і свободах на своїй території, яку вона мала на той час. І тут малося на увазі вся Україна. Коли ми почали досліджувати ці документи, було цікаво зрозуміти, тому що Україна, вона була поділена на кілька частин, вони були під владою різних людей, і нам було цікаво, що ж малося на увазі, яка саме була територія України. І що ж ми знаходимо? Ми знаходимо документи про дуже важливу подію в українській історії – битву біля річки Прут, коли Петро І подумав, що він рятівник християнської віри, що він може напасти, захопити Константинополь, і він дуже вірив у свою перемогу настільки, що він навіть не взяв достатньо провіанту з собою. І коли він приїжджає зі своїм військом, фактично це була приблизно та армія, яка брала участь у Полтавській битві. Тобто він приїжджає до річки Прут і там потрапляє в оточення. І протягом дуже короткого проміжку часу їх всіх знищують, і їм відрізали доступ до води. В оточенні, от ідеальна карта, це в нашій книзі є. Отут ви бачите, де кружечок посередині згори, там розташований був табір Петра І. А недалеко від нього, напроти нього, був табір українців, був табір козаків, і вони обстрілювали разом з поляками, козаками керував Пилип Орлик, вони обстрілювали московитів і не давали їм доступу до води. У них почалися хвороби, сморід, вони почали вмирати, ті, що залишилися там в живих. І Петро І тричі благав про капітуляцію. І великий візир, насправді, він не мав повноважень прийняти капітуляцію, тільки поразку Петра І, або що Петро І здався у полон. Але Петро І надіслав з карт-бланшем, тобто білим прапором, своїх представників домовлятися про мир на будь-яких умовах. І він передав кілька возів срібла і золота і усього цінного, що у нього було в таборі, великому візирю. Він дав йому хабаря. І почав домовлятися про мирну угоду. І якщо коротко розповісти, то основною умовою було, що вони передадуть Азов туркам і розбомблять Кам'яний Затон, і Таганрог, і ще одну фортецю на річці Самара. Але головною умовою було, що він, Петро І, визнає незалежність цієї України і виведе з неї свою армію, і не буде втручатися у польські справи. Потім ми досліджували, що саме малося на увазі під цим терміном «вся Україна». І ми знаходимо дуже важливий лист від Карла XII, який він надіслав представнику Швеції в Константинополі Томасу Функу. І в цьому листі він наголошує, що Томас Функ зобов'язаний захищати права України і змусити султана у переговорах з Петром І визнати незалежність всієї України. І він використовує дуже цікавий термін, який був незвичний для Швеції того часу. Він використав термін independent state. Independent state. Незалежна, незалежна країна. Я хочу зачитати виключно цей абзац, як він звучав. Водночас він має наполягати на тому, щоб ця стаття, яка затверджує свободу України і всіх запорожців, негайно ж і повністю стала чинною, щоб таким чином вся Україна і військо запорозьке в повному обсязі отримали давні свободи і вольності, а також отримали власність землею у своїх давніх кордонах під керівництвом теперішнього гетьмана Пилипа Орлика, так, щоб народ, який описаний вище, одразу ж отримав статус незалежної держави і більше ніколи і жодним чином не був під послугом царя чи його протекцією. Чому це важливо було?
Пані Марино, небагато у нас часу залишається, 2,5 хвилини. Скажіть, чим же ж це закінчилося? Тому що я, наприклад, як людина, яка цікавиться історією, не знав, що Петро І білий прапор викидав. Тобто, чим закінчилася ця історія? Йому поставили умову визнати незалежність України, а далі що було?
Пояснюю, чому важливо. Йому поставили умову визнати незалежність всієї України, він погодився на це. І до того ж його примусили знову платити данину кримському хану 40 тисяч дукатів на рік. Це був страшенний сором для московитів, тому що вони пробули без данини тільки короткий проміжок часу, з 1699 року до цієї битви біля річки Прут. І Петро І страшенно соромився цього моменту, і він попросив зробити цю статтю про обіцянку знову виплачувати данину як додаткову статтю до договору. Тому ми майже нічого не знали про це. Але ми знайшли тисячі документів про те, як Петро І не погоджувався виконувати умови цього договору. Карл XII вимагав дотриматися умов договору. І це тривало протягом багатьох років. Вони майже 4 роки обговорювали різні умови миру, погрожували один одному війною, відстоювали права України. Завершилося тим, що Петро І отримав Київ і отримав частину України через те, що він давав хабарі навіть представникам Англії, які брали участь у цих переговорах для того, щоб вони добилися того, щоб він не віддавав всю Україну. А Карл XII знав, що Україну Петро І не віддасть, тому що великий, великий, великий прибуток з України і приблизно 50-60 тисяч військових для армії. Тому боротьба за Україну тривала зі шведської сторони до 1721 року. І про це дуже важливо знати. Тут тисячі сторінок цих документів. Будь ласка, знайдіть їх і почитайте.
Пані Марина, а скажіть, будь ласка, на завершення, я думаю, що ви, напевно, відстежували цю історію. Чи достатньо, на вашу думку, переосмислена вся ця історія, зокрема в Полтаві, в музеї Полтавської битви? Бо там були зміни, але чи вони достатні, враховують всі історичні факти, які стали відомі станом на зараз?
От у нас буквально небагато часу, 30-40 секунд.
30-40 секунд. Музей Полтавської битви працюють фантастичні історики. Я підтримую з ними контакт. Вони відновлюють інформацію з оригінальних джерел. Вони питають: пані Марино, що відомо з тих питань, з тих питань. Вони всі оновлюють і вони доносять правдиву інформацію. Я співпрацюю з багатьма істориками, вони фантастичні. Дуже дякую за ефективну співпрацю.
Це дуже приємно чути.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дуже дякуємо.
Дякуємо вам за вашу невтомну працю. Ну, майже ми з вами знайомі на Фейсбуці вже дуже довгий період часу, я мушу сказати. І це, ну, з мого боку виглядає як те, що у вас є основна зайнятість у Швеції, а це така волонтерська діяльність, і за це вам дуже велика подяка і шана, і подяка від усіх українців. Читайте книгу "Скарби шведських архівів", я думаю, почерпнете для себе дуже багато цікавої інформації. Дякуємо вам за те, що робите. Чекатимемо на ваші нові дослідження.
Дуже дякую.
Марина Траттнер, дослідниця історії, авторка книги "Скарби шведських архівів" про невідомі сторінки нашої історії.